Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Kingdom come deliverance 2. Зараз буде одразу катсцена, тому я морально до неї зараз готуюсь. Погнали продовжити. Ну це, хто не пам'ятає, нас не пустили в замок, до якого ми мали б потрапити, і по ітогу ми таки трохи вийшли просто перекантуватись в селі, судячи за все. Він відмився від говна. Що зараз ви будете?
You two got any groceries?
Маєте гроші? Та я маю.
What do you take me for, wench?
За кого ти мене маєш, дівко?
Someone stinks like a badger.
За смердючого жебрака. Ну, бо ми так і виглядаємо. Ну так, ми маємо гроші. Ти віддав всі гроші їй?
Look, we've had a tough couple of days. We'd like a bit of peace and quiet, beer, and a bite to eat.
Слухай, у нас цими днями все йде коту під хвіст, тож хотіли би трохи тиші, пива є поїсти.
Unless you want to share a bowl of gruel, you're going to need more coin than this.
Якщо не хочете їсти саму кашу, то вам знадобиться більше грошей. То ми можемо зробити, принеси найкраще, що в тебе є, розрахуємось потім.
Just bring the best you have, and we'll settle later.
О, який ти простий.
As the gentleman wishes.
Як пан забажає. <laughs> Ну да, він щось не до кінця розуміє.
Well, she's not far off.
Вона правду каже, ми дійсно схожі на жебраків і від нас штиняє аж до неба.
We look like a couple of beggars and we stink even worse.
Слухайте, якщо мені дадуть зараз походити позаробляти гроші, я з радістю. Дайте мені заробити гроші. Будь ласка. О, збереження. Щось якесь довге завантаження. Значить, нас, скоріш за все, справді дадуть зараз пограти. <laughs> Нарешті. Спустя 2 години, я серйозно, більше 2 годин вже запису, я тільки зараз отримую свободу волі.
Was all that at the gate?
О, що в біса сталося біля брами?
You try to talk to them and get shit poured on your head.
Намагаєшся з ним поговорити, а на тебе виливають помої, так.
Different lands, different customs.
Різні краї, різні звичаї.
God's britches.
А най би їх шлях трафив.
I expect they've had trouble with beggars at the castle.
Мабуть, жебраки завдають тому замку чимало клопоту, тож на брамі діють
They act without thinking.
Oh, really?
не роздумуючи. Та що ти таке кажеш?
I'd never have figured that out.
Я би без того й не здогадався.
I'd rather hear some cunning plan on how to get out of this shit.
Може, в тебе ще й план якийсь хитрий є, як вибратись з цього лайна, га?
Huh?
Так, спершу треба помитися, перевдягтися, ми мусимо знайти лист. Завжди можна повернутись. Ну, я думаю, так, помитися і перевдягтись, або лист знайти, насправді так кажучи. Можна відстежити тих розбійників і забрати у них наш лист.
Could track down those bandits and get our letter back.
З ним нас точно пустять у замок.
With that, they'd have to let us in.
You intend to do that?
Як ти збираєшся це провернути?
Ask them nicely.
Гарненько їх попросиш, шановні пане розбійники, як буде ваша ласка, чи не повернете нам листа?
Please, kind bandits, pretty please, can we have our letter back? Or do you want to charge these rags and hope our stink knocks them out, eh?
Чи ти хочеш попасти на них у цьому дранті в надії, що... О! Прикатрупиш їх самим смородом, га? Я просто вже втомився, я дуже втомився читати. Так. Ми задіємо підкріплення, ми непомітно проберемось до них, ми приб'ємо їх одного за одним, та непомітно проберемось.
Very droll.
Дуже дотепно. Я думав про те, щоб непомітно пробратись у їхній табор.
I was thinking more like finding their camp and...
Dreaming.
Так, ти з глузду з'їхав, думаєш, у нас є шанс таке провернути?
Kind of chance.
Quite a strong one.
Шанс є, і непоганий, мабуть.
Maybe.
Ну його до біса, друже.
Bollocks, old pal.
Well, what else do you want to do?
А що ти пропонуєш?
Go back to Rattay?
Повернутись в Ратай?
Ty, you just don't get it, do you?
У Ратай? Ти, мабуть, не розумієш, ми не можемо вертатись у такому вигляді.
We can't go crawling back like this. Laughing stock.
Нас візьмуть на глум. Твоя правда, так, Ганна що все зрозуміє, який ще глум. Ми потрапили в засідку, та твоя правда.
I suppose you're right.
Ну, гадаю, твоя правда, нас вважатимуть цілковитими
We take...
Well, you could shrug that off.
бовдурами. Ну, ти це переживеш, а я?
But we've got no message, no coins, nothing but our ragged asses.
У нас немає ані листа, ані грошей, лише наші обідрані дупи.
Chin up.
Ну, не журися, ми щось вигадаємо, все буде добре.
We'll sort it out somehow, and everything will be...
Нічого вже не буде добре, друже.
Nothing will be fine. I'll tell
І я назву тобі чотири причини, чому не буде. Вівсянка, Кухоль, Конрад і Микулаш. Замість того, щоб сидіти тут із нами, теревенити і сміятися, вони годують ворон у якійсь богом забутій дирі. Ти не винен у їхній загибелі?
It's not your fault they died.
Ти не винен у тому, що вони загинули. Не картай себе. Ну так, на нас напали, типу, засідка.
Don't blame yourself.
Ми не винні, що вижили. Треба хоча б подбати про їхні тіла. Вони були добрими християнами. Хай навіть так здавалося не завжди.
We'll keep the promise we made at Bozhena's.
Ми дотримуємо обіцянку, яку дали Божене.
The best way to honor their memory is to finish our mission.
Найкращий спосіб ушанувати їхню пам'ять — завершити наше завдання.
We'll get inside the castle.
Ми потрапимо у замок, ось побачиш.
You'll see. We'll avenge our lads and go back to Rattay with our heads held high.
Ми помстимося за наших хлопців і повернемося в Ратай з високо піднятою головою. Це я тобі обіцяю.
Promise you that.
Аудетес фортуна і уват.
Audentes Fortuna Juvat.
Аудетес фортуна і уват. Ну да, <laughs> конечно. Їжа, нарешті трясся.
Yeah.
Ось, прошу. Ой, покушати, панове.
Gentlemen.
Що? Що це? А судячи за все, він не їв звичайну їжу. Таке.
Hey, and there's more than you gave me coin for.
Гей, таке, там є м'ясо, і навіть більше, ніж ви. Да-та-та.
When you finished, report for work.
Як закінчите, приходьте за роботою. У-у-у, це цікаво. Будьмо. Та давай, не ви цей самий. І дайте мені пограти. У-у-у, знову якась панянка. Все, дайте мені побігати, що таке? Це та жінка, що була біля ставка. Та через яку ти нас видав? У-у-у. Оце ж це сяке. О! Є! У, вона мені подобається, вона йому дала ляпаса. Чого ти чекаєш? Вона може підтвердити, хто ми такі. Йди до неї. Ну, до речі, так, вона ж запам'ятала те, що ми її захистили. Мало б запам'ятати, що ми її захистили. Типу, що ми пожертвували собою, грубо кажучи.
God be with you.
Бог в поміч!
A full pitcher of wine, please.
Повний кухоль вина, будь ласка.
My word, that's a you here before.
Оце спрага. Не бачила тебе тут раніше. Ти від кого?
Who sent you?
Сподіваюся, не від тих кочових волоцюг.
Not them no I come from the car.
Не хвилюйся, я із замку.
I'm Catherine, and I've got the lovely job of keeping the soldiers' throats wet.
Я Катерина, маю стежити за тим, аби солдатам було що злити горлянку.
Ah, that's another matter then.
А, тоді це інша справа.
Oh my.
Господи, <laughs> ти теж відчуваєш цей запах?
Ugh. Can you smell that too?
Та ну це я просто підійшов.
Oof.
Фу, смердить, наче щось тут здохло.
Stinks like something died.
Промовчати, перепрошую, що перериваю. Ми з тобою вже бачилися. Ми з тобою вже бачилися.
I've seen you before.
Я тебе вже бачив.
Jesus, fella.
Боже, парубче, оце так запашок.
That's a bit much. Hey, youngster, you want to go around mixing with my guests, stinking up my establishment.
Агов, юначе, якщо хочеш вештатись тут поміж моїх гостей, то сходи і гарненько помийся. Усю кочму мені просмердиш. В сенсі?
I heard you talk.
Обмитись у діжці. Окей, окей. Помитись. Але я думаю, це не... Ну окей. Ну хоча б я, краще, ніж ніяк. Поговоріть із жінкою, яка теж була біля ставка.
You and his men were attacked by bandits.
Ей, доброго вечора.
Most of them are Jesus Christ.
А як мені з тобою поговорити?
Lord von Bergow is beside himself.
А, треба почекати, поки договорять.
Aha!
У.
Wait a moment.
Як я розумію, так, по їх розмові лорд Бегов хоче, щоб солдати лишались в замку і не виходили.
I'll be back.
Щось там його тривожить, судячи за все.
Sorry to bother you, but I've seen you before.
Вибач, що відволікаю, але я тебе вже бачив.
Oh, eh?
О, так, не пригадую щось.
I don't remember. Don, are you the boy that cleans the pit under the castle shutting hole?
Стривай, це ти чистиш вигрібну яму під замковою сиральнею? <laughs> Ні.
На тебе напали розбійники. Ми бачились коло ставка.
We saw each other by that pond.
Ми бачились коло ставка.
What pond?
Якого ставка? Не було я ні біля якого ставка.
I haven't been at any pond.
На тебе там напали розбійники.
Yes, you were.
Була. На тебе напали якісь розбійники.
You were attacked there by some bandits.
На тебе ще на якийсь жінок, на нас теж.
You, some other women.
I have no idea what you're on about.
Гадки немає, про що ти говориш. Я працюю в замку. Я не ходила до якогось ставка.
I work at the castle and I wasn't at any pond.
А, в неї близнюк є? Так, я не знаю, чому ти запираєшся.
And I have no idea why you're trying to deny it.
Не розумію, чому ти запираєшся. Я бачив тебе на власні очі.
I saw you with my own couple of the bandits grabbed you, but their leader put a stop to it.
Спершу двоє розбійників схопили тебе, а далі їхній ватажок тебе звільнив.
It was all very strange.
Це було дуже дивно.
Shut up!
Стули пельку, заради Бога.
God's sake!
Тебе можуть почути.
Someone will hear you. Wasn't at the pond, and that's that.
Я не ходила до ставка, й годі вже.
And don't mention it again.
А, більше про це не згадуй. Ані мені, ані комусь іще.
To me or anyone else.
Затямив? Зрозуміло, вона це приховує.
Here's your wine.
О, ось твоє вино. Цей голодранець тобі надокучає?
Vagabond bothering you. The likes of him myself.
Не хвилюйся таким, як цей, та-та-та.
Thanks for the wine.
Дякую за вино, бувай. Будь ласка, послухай, гадки немає, чому ти так поводишся, але точно знаю, що ти там була.
Don't know what, but I know you were there. I need your help.
Мені потрібна твоя допомога.
You owe me that much.
Ти мені винна.
I need to get to Von Bergow, and you're the only one who can confirm who we are.
Нам треба потрапити до пана Берегова. Ти єдина, хто може підтвердити, хто ми такі. Ой, там хтось біжить. Це якийсь посланець? А, це той, який приходив до замку.
Get into the castle.
Замок тебе не пустять. Навіть якби ти туди потрапив, то ось це щойно проїхав посланець короля.
And even if you could, that was the king's messenger.
Пан Бергов готується від'їжджати.
Is getting ready to ride out.
От лайно.
You want to speak to him?
Якщо хочеш з ним поговорити, то найкраще це зробити на весіллі в Семині.
The best place would be someone's wedding. He'll be for sure.
Він туди збирався, то, напевно,
Wait.
And don't ever lay your hands on me again.
завжди. І більше ніколи мене не торкайся. Ну, неприємно, звісно. На що вирішився?
What are you gaping at?
Не маєш чим зайнятись?
Have you nothing better?
Ну, да. Я забув її заскрінити для прев'юшки. З'ясуйте, як потрапити до пана Бергова. Да-да-да. Чого тут встав, мов вкопаний?
Standing there like a pillar of salt.
Ти готовий? Не готовий до чого. Завжди готовий.
Always ready.
Glad to hear it.
Завжди готовий. Рада це чути.
You pair ordered a lot more than you paid for.
Ви замовили набагато більше, ніж оплатили.
Work your debt off, like I said.
Тож, відпрацьовувати свій борг, як я й казала. О, та гаразд, окей.
All right.
Гаразд, що треба зробити?
Over there by the gate, there's a cart with sacks of flour from the mill.
Отам біля брами стоїть віз із мішками з борошном. Мій старий мав перенести їх до хати, але як тільки він зачув, що треба попрацювати, його як злиз.
Man was meant to take them into the house. But as soon as he got a sniff of work, the second there leads to the pantry.
Оті другі двері ведуть до комори, там мішки поскладаєте.
That's where you have to lay each sack on the plank, so they don't touch the damp floor and go moldy.
Та кожен мішок треба класти на дошки, щоб він не торкався вологої підлоги і не та-та-та запліснявів.
If you just chuck it on the floor in the corner, it'll spoil.
Якщо просто поскидаєте їх на купу в кутку, борошно зіпсується, тож зробіть мені як слід.
So do it properly. Two men can finish the work in a jiffy, and then we'll be quits.
Двоє чоловіків впораються з цим умить. Я за це... І за це будемо квити. Та гаразд, гаразд, ми це зробимо.
All right.
Гаразд, ми все зробимо.
I'll do it.
Від носіння мішків мене так-та-та-та.
Carry for sure it's less daunting work.
О, так, ці розбійники завдають неабиякого клопоту, раніше тут у нас такого не було.
Terrible about them bandits. We never had no like it or not.
Подобається вам це чи ні, але ви мені відпрацюєте те, за що не можете заплатити.
You can't pay what you owe me, so is that clear?
Зрозуміло?
All right.
Glad to hear it.
Гаразд, ми все зробимо. Рада це чути, бачу, ти не такий зрозумілий, як твій приятель.
I can see you ain't stuck up like you. Where are you actually from, if you don't mind me asking?
Звідки ви, власне, якщо можна поцікавитись? З Ратая здалеку. Зі скалиці з Ратая. Та здалеку. З Ратая? Давай з Ратая. З Ратая.
Rattay.
Rat tie.
Ратай, щось знайоме.
I ain't been further than the back off me whole life.
Ніколи не була далі від Небакова.
Oh, this place and I...
Але ці місця знаю вздовж і впоперек. Я щось чув про весілля.
I heard Talk about some wedding being.
Я чув балачки, що тут буде якесь весілля.
Ah, nobody's young Mean is marrying Agnes, the daughter of Thrush, our Truskovitz bailiff.
Ага, всі тільки про це і говорять. Панич Семен одружиться з Агнешкою, дочкою Дрозда, нашого
And it's going to be a grand affair when folks get married.
ріхтаржа. Буде неабияке святкування. Весілля заможних людей, тож геть інша річ, ніж одруження чинбаря і дівки з лазні.
That's a feast. That's a lot different from when some tanner gets hitched to a bad house.
Так пан з Берегова буде на весіллі?
Will Lord von Berg...
I know what his lordship's plans are, but most likely he will be.
Звідки я знаю, які плани у його милості, але швидше за все він буде, бо ж Семин його васал.
Semine is it?
Хто такий Семин?
Who is this?
Хто такий цей Семин?
Can't you tell by the name?
Я з імені... А з імені не ясно, пан Семина.
The Lord of Semine. The fort in the village belonged to old Jan Semine is the head of the family, and his son's called Olda.
Фортеця й село належить йому. Старий Ян Семин, голова сім'ї, його син звати Олджих.
And it's him who's...
Оце він якраз і одружується.
There used to be a rich family.
Колись були...
The Glorious.
Так, ой, давайте я зараз... Де буде весілля?
Where's the wedding?
Коротше, у самому Семині, як я можу
Could I get to the wedding?
I don't know about...
потрапити на весілля?
What's that?
Oh, no.
Коротше, тільки запрошення.
You ought to find young Sparta there.
Так, якщо хочеш дізнатися більше... Там, типу, два вже запрошених поруч. Та ну піти, давайте швидко.
I'll go and discuss it with my friend then.
Піду і побалакаю про це з другом.
And careful with them sacks. I don't want you ripping them or anything like...
Обережно з тими мішками мені би дуже не хотілося, щоб ти його так.
You're
Так. Про пошук роботи можна розповісти? А це. Ага. Це мапа. Те, що я бачу з мапи. Давайте зараз більше про весілля дізнаємось. Мені треба з ким поговорити. А чому мені не ведуть туди, куди треба поговорити? О, гравець Кості. Я не можу з тобою побалакати? Обікрасти тільки. Тесля, наймит, музикант, лісоруб душко. Щось. Так, з тобою треба поговорити?
God be with you. And
А, окей. Давайте Яну розповімо все.
I talked to that woman Pond.
Я говорив з тою жінкою зі ставка, я помітив, хоча, здається, вона була не надто рада тебе бачити.
I know it didn't look like she was too pleased to see you, though. The main thing is, she's definitely her, though.
Ага. Та ми тут розповідаємо про весілля.
Young Lord's marrying the local bailiff's daughter. I'll come up with something.
Давайте я щось придумаю, він спитав, як потрапити на весілля, та-та-та.
I hope so.
Щоб я тягав мішки, ти знущаєшся.
Backs. Yanking my noble... I'm serious.
Це я йому розповів про мішки.
I can't...
Та, він, типу, я шляхетний пан, шляхта не працює. Що як хтось мене побачить, ти хоч уявляєш, на кого ти зараз схожий?
Do you have any idea what I look like?
Ти хоч уявляєш, на кого зараз схожий?
Well, all right.
Ну гаразд, на шляхтича я не дуже схожий, але ж справа не в цьому.
I may not look much like a noble, but people get...
Тата, я не буду сам працювати. Не будь дитиною. Та, не будь дитиною.
You know, sir, not everyone is born with a silver spoon in their mouth.
Знаєш, пане, не всі ми народились в сорочці, як дехто. Звичайним людям доводиться працювати усе своє життя.
Ordinary people have to work their whole lives, so you'll be able to manage it too, at least for one day.
Тож і ти можеш трохи забруднити руку чесною працею, хоча б на один день.
Henry, haven't you ever heard of the three states of man?
Інжирику, ти колись чув про те, що людей цього світу розділено на три та-та-та.
Would that be some aristocratic excuse?
Знову якась панська відмовка?
Not so fast.
Не перебивай, це закон Божий.
It's God's law.
Та-та-та.
Oratores, the priests who pray for us.
Ораторес, тобто священники, що моляться за нас.
Laboratores, the plebs who shovel shit and pay taxes.
Лабораторес, тобто простолюд, що кидає гній та платить податки.
And bellatores, the warriors who protect the ones on their knees or in the fields.
І балаторес, воїни, які захищають тих, що моляться та працюють в полі.
Which am I?
Як гадаєш, до кого належу я?
So if you... I can get to work, but wield a pitchfork or carry sacks?
Тож, якщо дістанеш мені меч, зможу взятися до роботи, але кидати гній чи носити мішки – це проти Бога і людської природи.
That's against God and nature.
<laughs> Який він цікавий, звісно. А де місце мені? О, я вивчив всякий прикол. Це прикольно, це цікаво. Як це в тебе ще язик не болить? А де місце мені, до речі? А до кого належу я?
Which do I belong to?
Гарне питання.
Good question.
Раніше я б сказав, що ти селянин, Але ж виявилось, що ти байстрюк шляхтича, непогано вправляєшся з мечем і навіть якийсь час провів в монастирі.
Before I'd have said you were a peasant.
Непогано, про це я б радше не згадував. В тебе є трохи від усього, але якщо ти забрудниш свої руки працею, це не буде таким спотворенням закону Божого, як в моєму випадку. Який він, звісно, чиста кров, шляхетний стан і все таке. Словом, годі базікати і берися до роботи. Обіцяю, я тобі віддячу. Та мені, ну, нам спочатку вижити. Справді не допоможеш. Ти просто піти все, я образився. Та тоді я пішов, але ти міг би і допомогти, з тебе від того не убуде. Досить скиглити, сам впораєшся. Який ти, звісно, ну зараз ти мені допомагаєш, пізніше я тобі допоможу. Як? <laughs> Подаруєш великий маєток? І це теж. Навіть два. Ой, та все, давай. Я образився на тебе. О, як тільки знайдемо, роздобудемо хоч якесь спорядження, знайдемо рябка. Так, якщо да. Все. О, що ж зробити? Погнали мішки таскати, підняти до комори. Погнали. Так, мені, як я розумію, кудись внутрь віднести треба, якщо я не помиляюсь. І саме на дошки покласти. Ось камора. І ось сюди покласти мішок. Він автоматично ж вирівняється тут, я сподіваюсь. Погнали далі. Тун-ту-ду-ду-ту-тун. Музичний супровід. Прям топ. Погнали. Просто таскай мішки. О, якась касцена, що ти сказав? Ану, повтори. То вони самі з собою зробили. Як це самі? Самі на себе напали? Що в біса ти кажеш? Усі знають, що навколо тросок небезпечно. Ставати табором в такому незахищеному місці то просто самогубство.
Making camp in such an unprotected place is suicide.
І де ж їм треба було б отоборитись, розумнику?
Were they supposed to make camp, smart ass? Somewhere in the rocks, maybe.
Може, десь у скелях, але точно не на березі ставка на відкритому місці.
Not out in the open by the pond. Only a fool would do that.
Таке зробив би тільки йолоп. Ой, це він про нас. Мовчати, заспокойтесь, не принижуй. Так, заспокойтесь. Заспокойтесь, обидва.
I'm perfectly calm.
Я і так спокійний, це з твого приятеля зараз піна з рота полізе.
It's your chum here who's ranting and raving. Pack it in, Henry.
Що ти сказав про нього?
There's no point in arguing with this yokel who fancies himself as a military strategist.
Облиш його, Індра. Нема сенсу сперечатись з селюком, що стоїть із себе великого стратега.
Leave a word you're saying.
Не вірю жодному твоєму слову, щоб така тростиночка, як ти, вижив у бою з розбійниками, з якими сам пан Бергов впоратись не може.
A weed like you surviving a fight against bandits even von Bergow himself has trouble with? Believe what you like, but I'm telling the truth.
Мені байдуже, віриш чи ні. Але це часто правда.
And in fact, I'm willing to overlook all your insults if you apologize right now.
Більше того, я готовий забути про всі твої образи, якщо негайно вибачишся і запросиш мене на те весілля.
And invite me to that wedding.
Ого, ого, ого.
You want to come to the wedding, do you?
То ти хочеш потрапити на весілля?
Huh.
М?
I'll give you a piece of advice, pal.
Дам тобі одну пораду, друже.
If you can make yourself useful for the blacksmith or the miller, you'll get to the wedding.
Ти можеш потрапити на весілля, якщо добряче попрацюєш на коваля чи млинаря.
You'll see the glorious occasion, at least from a distance.
О, серйозно? Тоді побачиш велике свято хоча б здалеку і, можливо, нарешті перестанеш версти жалюгідну брехню.
And you can stop spouting your pathetic am Sir Hans Capon, Lord of Pirkstein, and I demand your immediate apology.
Я пан Ян Птачик з Піркштейна, і я вимагатиму від тебе негайного вибачення.
Sir Hans Capon, Lord of Pirkstein.
Я пан Птачик з Піркштейна, ось він так все робив.
Sir Hans Capon, Lord of
<laughs> Він знущається над ним.
You're starting to bore me.
Мене вже починає нудити від тебе та твого дурного вигаданого імені.
You and your silly made-up name. No apology then.
Тобто вибачення не буде?
It looks like I'm going to have to teach you a lesson.
Тобі доведеться. А, тоді доведеться мене провчити тебе вічливості.
Oh, I'm so scared.
Ой, як я злякався. Мовчати годі, вибачився перед. Годі. О, фух, вгамуйтеся обидва.
Mind your own business.
Не лізь у чужі справи.
Take your ragamuffin friend and get the fuck out of our village.
І взагалі, забирай свого друга-обірванця та вмивайтесь з села до бісової матері.
I give you a chance to apologize, and you keep insulting me.
Даю тобі можливість вибачитись, а ти й далі не мене ображаєш?
Get ready to pick up your broken teeth with broken fingers.
Ти в мене зараз підбиратимеш вибиті зуби зламаними пальцями.
Oh, I'd like to see that.
Хо-хо-хо, я б на це подивився. Ну ж бо.
Go scum!
О, ах ти падло. Так, якщо хочете битись, бийтеся. Давайте я влізу. О! У-у-у-у! Це було красиво. А я. Ой, окей. Окей, давай. Ти будеш бити? О, на, на, на. Ей, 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 а що мені робити? Давай, давай, я готовий захищатись. Опа. На, давай ще раз. Давай, давай, спробуй. Спробуй мене вдарити. Лох. Давай. А, на. Ох, лох. Давай, давай. Що таке? На. У відповідь вдарив прям. Так, давайте. Давай. Опа. Лох. А, ти прям селюк, тебе можна спокійно побити. Ой! Ой, пустив удар. Та ну дай, зачекай. Опа. Опа. Контрудар. Давай ще раз. Вона тримає просто удари. Ой, мені трохи відновити енергію. Тун-тун-тун-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, ось так вже цікавіше. Битись. Давай. Давай, іди сюди. Опа. Удар одразу. Ой, коротше, вони навіть і не захищаються, їх можна просто бити. Відновлювати енергію і бити. Все так, трохи назад відновлюємо енергію. Давай, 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 давай. І назад бити. Ня, о, нічого собі вирубив. А, в мене щит не показувало, що я можу захиститись. На. Так, давай трохи відійдемо, відновимо енергію. Нормально, ми їх зараз поб'ємо. А на нас, скоріш за все, накричать і щось таке. Нам доведеться тікати з села. Ми щось якось. Ня. Ой, непогано. Контрударом його. А, давай ще раз. Давай, давай. Атакуй. О! Касцена знову? Навіть добитись не дали. О, охорона прийшла. Що тут в біса відбувається? Хапайте цих волоцюг! Це нас саме схопають. Схопають, схоплять. Ну це якось навіть нечесно. А, він навіть. Він вдарив стражу! Ого! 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 Ось це вже цікаво. <laughs>
Bastards!
Виродки, це вам так не минеться.
This will cost you dear. Keep your mouth shut and don't make it worse.
Краще помовч, бо буде ще гірше. Що?
A spoiled brat.
Поводишся як розпещена дитина. А як ти смієш?
How dare you speak?
О, в нас. Бля, в нас навіть кидають щось. Фу. <laughs> Ой.
You know, if you just shut up and done some work, we'd have coin by now and be on our way to the castle.
Знаєш, якби ти просто заткнувся та взявся до роботи. Ми би зараз мали хоч якісь гроші і вже були б на шляху до замку, але ж ні.
But no, not his lordship. You've got a nerve.
Ну ти нахаба.
Wouldn't have played the hero.
Не корчив би з себе героя, були б там уже давно, і мені не довелося б витягувати тебе зі сраки.
We'd have been there long since, and I wouldn't have had to get you out of that mess. Oh, yeah, 'cause this isn't a mess, is it?
Серйозно? А, ну так, тобто зараз ми не в сраці. <laughs> На що б ти всрався, і ми ще б'ємо один одного ногами.
Ну, це цікаво, звісно. Ну да, він занадто звик до цієї.
Who the hell do you think you are?
Так, та за кого ти себе маєш? Мовчати нас обох клепка так. Вибач, але це твоя провина.
I'm sorry, sir.
Вибач, пане, але в тому, що сталося в корчмі, винен ти.
It's your fault what happened in the tavern.
Я згоден. Що? Я винен?
My fault?
Та чи ти серйозно?
You can't be serious.
Треба його поставити на місце.
Whose fault is it that we're in this fucking pillory?
Чия провина в тому, що ми біля сраного ганебного стовпа? Хто почав сварку? Я лише захищав тебе.
I was just defending you.
Я лише захищав тебе. Чи мав дозволити тому
Should I have let that fuck beat you senseless?
I only wanted him to apologize and expect my right-hand man to argue my case a bit better.
півню тебе та-та-та? Я просто хотів, щоб він вибачився, і очікував, що мій помічник якось краще пояснить, чому він має вибачитись.
What do you think I was trying to do?
А що ти в сраку думаєш, я робив?
You should have listened to me and calmed down.
Треба було слухати мене та заспокоїтися.
And let him insult me.
Після тих образ? <laughs> Це вже ні.
Fat chance. For me, we wouldn't have even been in that tavern.
Якби не я, ми б до тої корчми навіть не потрапили.
We've been in the shit right from the start because you had to play at being the knight in shining underwear, saving damsels in distress.
Ми з самого початку втрапили у це лайно через те, що тобі закортіло пограти в шляхетного лицаря, що врятує панянку з небезпеки. Повірити не можу.
You're trying to put the blame on me?
Хочеш у всьому звинуватити мене на рівному місці?
Just like that?
Who else is to blame?
А кого ж іще?
You simple peasant who has no idea how the world works.
Ти звичайний селюк, що гадки не має, як влаштований цей світ. О, офігел, так зі мною розмовляти. Так, і ти, звісно, знаєш, га? Та ні, ти розпещена дитина.
And you're a spoiled brat who can't even hear himself.
А ти розпещена дитина, що навіть сама себе не слухає.
What the fuck did you say?
Що ти, курва, сказав?
I had it up here with you.
Мені це вже в печінках сидить, ти й твої повчання.
With you and your pontificating. To make sure nothing went wrong.
Ти мав просто стежити за тим, щоб все пішло як слід.
And how did that turn out?
І що з цього вийшло?
It was me who had to save your life!
Це мене довелося врятувати твоє життя.
You're fucking useless!
З тебе, курва, жодної користі, <laughs> навіть власного пса десь загубив.
You couldn't even keep an eye on your own mutt!
О, то ти офігел! Мовчати, вилаятись, помиритись. Ну, окей, помиритись.
Now that's enough.
Досить. Це нам нічого не дасть.
This and you're downcast after all that happened.
Я розумію, після всього, що з нами сталося, настрій у тебе лайняний, і розумію, що тобі хочеться на комусь зірватись.
I understand you need to take it out on someone. I can take it.
Нічого, я стерплю, але не варто забувати, що у нас є доручення, і ми маємо його виконати разом.
We shouldn't forget we have a job to do. Do it we must.
Якраз у цьому я й маю сумніви, коли ти поруч, усе летить в сраку.
Exactly what I'm doubting. Everything goes to shit when you're by my side.
Ого!
You don't really mean that.
Ого, ти офігел. Ти ж насправді так не думаєш.
Calm down.
Заспокойся.
I'm perfectly calm.
Я повністю спокійний.
That's it.
Ось воно. Ось у чому справа.
My life went to shit from the first moment I met you.
Моє життя зійшло на пси з тої миті, коли у ньому з'явився ти.
And I've only just realized you're like a ball and chain.
Я лише зараз це зрозумів. О, який ти мразь. Ти мов кайдани з кулею на ногах.
And I'd have bagged that wild boar too if it weren't for you.
Якби не ти, я би вполював того дикого кабана.
Well,
And none of the rest would have happened.
Ого. Я нічого іншого тоді б не... А тоді б взагалі не трапилося, мені б не
I wouldn't have been showered in shit.
oh, come on, Capon.
поливали лайном. Слухай, птачику.
Don't you upon me.
Не птачикуй мене тут, годі.
Not another word. I have to consider what to do next.
Треба подумати, що робити далі. Серйозно? Я щойно це і сказав. Я щойно це і сказав. Ой, тут спека прям показують. Тут стоять, мовчать, ображенки. Наступного ранку. Ми весь ранок так простояли. Ого! Ого! Як вони це пережили. Ну давайте, поговоріть хоча б трохи. А нас звільнять, ми, типу, вже цілу ніч. Ну що, панночки?
Go on.
Час іти додому.
Where to Christ?
Але богом клянуся.
You again.
Ще раз до мене потрапите, я з вас шкіру живцем дратиму.
I'm gonna skin you both alive.
А це вже цікаво. Доброго вечора.
Це випадково не ось цей Богота? Хіба це не наш пан Бергов? А, Бергов, так. Аго, пане Бергове! <laughs> І його просто дали лящак, як будто він міг його покликати. Це було б тупо, якщо б він взагалі звернув на нього увагу. От лайно. Так, на чому там закінчили? А. <laughs> Все, давай, вилазь. Ну давайте, геть з моїх очей. Що будемо робити? <laughs> Ти можеш робити, що хочеш. Хоч мішки носити, хоч нужник чистити. А я сам по себе попіклуюсь. Зустрінуся з Берговим на весіллі. Тож, прощавай. Нічого він ображенка собі, нічого собі він ображенка. Ого. Ого. Ха-ха-ха. Він ще грає з нас ось цей місцевий поліцай чи як його. На твоєму місці я б радів, що позбувся цього нікчеми. Еге ж? Добре, іди вже. Ну, слухайте, а мені все. Ось зараз ми нарешті отримали незалежність. Сподіваюсь, так. 2,5 години пройшло, а я зараз. <gasps> Злочин та репутація. Ой, мені хоча б зараз дадуть незалежність, все?
I suppose I really do need to find some job.
<gasps> Серйозно?
I'll find without
Я зараз отримав 2,5 години гри, а я тільки зараз отримую незалежність.
stuck up Lord of.
О, так. Моя репутація постраждала і так далі. Що там по квесту? Так, побічні завдання, головні завдання. Та побічні вже спочатку. Рябко виконуємо. Ой, красиво, тут мені мапу дали, показали. Це типу ось це село, в якому ми зараз. А рябка шукати десь поза селом. Ого. Щось, а недалеко до рябка йти? Окей. О, так, просто нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!